Квітнева муха. Можна сказати, срочно треба інсектицид, якщо хочеш продати. Але вона нічим не шкода.
Оця, да, я її бачу. Це як ти кажеш, називається?
Квітнева муха.
Квітнева муха?
Да.
Квітнева муха. Ну а чого вона лазить? Вона що, щось лазить? Що вона хоче?
Вона опиляє, вона харчується.
А, вона наоборот, типа, нам приносить пользу.
Да. Да.
Ага, вона пилком за этот харчується.
Того, якщо це, треба продати інсектицид, треба казати, срочно. Особливо зараз на пшениці, коли дощі випали. А, срочно.
Срочно, да? Ну ти бачиш, да? Шкідника бачиш, все, треба бляха.
Ой-ой-ой.
О, бачиш, ну о, круто.
Будуть чи не будуть, тому що диви, тут взагалі не виповнені.
Да. Ти думаєш, фертильні вони?
Ну да. Диви, які в тебе стрючки. Це не стрючки, це пісюнчики.
<laughs> Чого пісюнчики, диви.
Ну, які закручені маленькі.
Негритянські пісюнчики.
І щоб не було перекриття.
Ну заходь, ано, я тебе зніму на фоні.
О.
Диви, який він високий там. І це ж він. Ні, ти зайди туди прям.
Ну, блядь.
Іди жовтим стань.
Ти хочеш, щоб я, блядь, мокрий був, да?
Ти жовтим будеш.
Жовтий і мокрий. Листість, ну, ти ж не можеш.
Та це херня все.
Десь може просто температури може пішли, воно просто.
Воно не гниле, ніде нічого. Диви. Ні, коротше, тут прямий посів.
<clears throat> Прямий посів.
Прямий посів, ти бачив, який корінь, да?
Опа, тут.
Що там ти знайшов?
А тут порнохаб.
Порнохаб? О, це. О, да, порнохаб, диви, диви.
Ти що?
Вони як завжди. Це як
Це типа як сторінка з OnlyFans.
Це як Серега.
Да?
Ну, вообще изначально, да, если ты занимаешься ріпаком, по сути, то ты что-то понимаешь в этом. И ты, скорее всего, не будешь сеять соняшник по соняшнику.
Ні, ну понятно.
Ну, скорее всего.
Я тобі кажу про економіку.
Но я занимаюсь ріпаком и сею соняшник по соняшнику. Не потому, что я хочу.
<laughs> Бо економіка нас заставляє.
Не, потому что я даже с экономикой, я бы вышел, я б сіяв би льон, який зараз 400 євро стоїть.
Це щас, підожди, на момент уборки.
ну. Та, ну, всі горох, льон, куча всяких разних, там чечевиця, горчиця. І в тебе кожен рік воно по-іншому, по-разному буде стріляти.
Ну, да.
І ти все одно будеш виходити на економіку. То, що розказують, типа, от соняшник по соняшнику, у мене все чітко, та я не вірю ніколи. Тобто затратка бешена на цей соняшник.
Є куча інструментів, але я буду працювати по накатаному.
Ну да, это просто лень. Это просто лень, і как бы, ну, людина починає щось себе оправдувати.
Дід мій робив, батько мій робив.
Да, А А ти мені будеш тут розказувати.
Я що, хуже?
Ну, це 100%.
Таке, Знаєш, коли мені нравиться, ну там, хтось дзвонить, там, уточняє, скільки год, ай, студенти всі, як по науці.
Тому не надо.
Знаєш, коли там уже шостий год свою землю обробляю і куча всього побачив. Ні, нема поняття. Це, блядь, студенти подивилися. Ну, типу так само, як і ти. Поначитувалися ці херні і ходять, умнічають.
Вон, пошли.